Мода на дезертирів. Чому солдати Р Ф масово тікають зі служби? Українські кольори у Новосибірську. Навіщо тамтешні комунальники раптом вирішили підтримати Україну? Із вагнерівця у викладачі. Як той, хто закликав дітей до самогубства, тепер агітує їх іти на війну. І не Венеція, хоча машини вже пливуть. Як Москва повертається у болота? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Втеча з Шоушенка. У російському окупаційному війську прямо таки стає модним дезертирство. Так, восьма загальновійськова армія Р Ф не дорахувалася близько двадцяти тисяч своїх новоспечених мобіків. Це дані української розвідки. Своїх вояк ця армія залучає до боїв на сході України.
Орієнтовно десять тисяч з них призвані Москвою через мобілізацію, решта – контрактники.
А що? Воно й зрозуміло, ковбаса та спальний мішок навряд чи врятують від обстрілів. Та й судячи з цього фото, самі солдатики не дуже то і в захваті від такого щедрого спорядження. А тому і тікають. От така вона, не друга армія світу.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Гучно і влучно. Вночі першого травня із Днем праці добрі ударні дрони привітали російську Рязань. Влучання точно в ціль. Так, саме по рязанському нафтосховищу, паливо з якого використовують на потреби російської армії. А поки тамтешні жителі продовжують курити необережно, на Росії почалися проблеми із паливом. Бо ж запаси начебто скінчилися, принаймні про це пише американське видання «Політіко». Вартість бензину вже сягнула шестимісячного максимуму, він подорожчав аж на двадцять відсотків. Ну, що сказати, каністри і черги незабаром на кожній заправці ворожої країни. З болота вийшла, у болото і повертається. Столиця країни-агресорки повторює долю сумнозвісного крейсера «Москва», який пішов на годівлю рибам у двадцять другому завдяки запрошенню ракет українського «Нептуна». Москва, та що столиця, тепер теж тоне. Міста дісталась велика вода, повінь настільки велика, що автомобілі там буквально попливли.
Жесть. Жесть.
Що цікаво, самі росіяни не засмучуються, навпаки, кажуть, тепер у них своя Венеція. Ну а чом і ні? Справжню ж не пускають, то хоч у Москві поплавають. Грошей немає, але ви тримайтеся. Співробітників Уральської лісоохорони попросили на вихід після скарг про маленьку зарплату, відсутність харчування та спеціального робочого одягу. А що, вам ще й заробляти хотілося?
Пробыв на пожарах несколько дней, мы лишь отбиваем прожиточный минимум и ничего не зарабатываем сверх. За такую оплату труда нереально обеспечить организацию новыми кадрами.
А тепер що? В мобіки і на фронт?
По секрету вам скажу. Да.
Із речами на вихід.
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами, иноагентами, по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах Украины.
На Ставропільщині, в російському місті Невинномиськ, місцеві жителі вийшли до свого під'їзду з фотографіями Путіна та іконами. Навіщо, запитаєте ви? А щоби той, як і святі, вплинув на губернатора їхнього краю. Бо ж він виселяє людей із аварійного будинку, причому просто так, без компенсацій.
Сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами, иноагентами, по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах спецслужб Украины и стран НАТО, которые нацелены на дискредитацию действующей власти и дестабилизацию общественно-политической обстановки в эр эф. Так, со своим холодным сердцем губернатор Ставропольского края Владимиров выгоняет нас, ветеранов труда, инвалидов, детей войны, на улицу с малолетними детьми. Не останьтесь в стороне, помогите нам.
Чи спрацює ця маніпуляція? Та навряд. Ну, по-перше, як ці глибинні люди не розуміють, що всі антиросійські центри знаходяться саме на Росії? Ну, а по-друге, яке взагалі Путіну до того діло? У нього є справи важливіші. Нічна зрада. Комунальники у Новосибірську вирішили неочікувано навіть для самих себе підтримати Україну. Вночі вони розфарбували так звані поребрики у синьо-жовтий колір. Місцеві чиновники, як і жителі, на ранок не на жарт нажахалися. Невже Україна вже тут? Тепер думають, що робити із горехудожниками, звільняти чи зрозуміти їх і вибачити. А от за жовто-блакитні кольори на своєму волоссі один із жителів Москви дістав покарання. Хлопця побили на вулиці і відібрали телефон, постраждалий звернувся до поліції, але там заяву назвали непереконливою і звинуватили його у дискредитації окупаційної армії. А щоб більше не скаржився, одразу ж вручили повістку до військкомату. Молодший Дон-Дон пішов навчати.
Глава Чечні Рамзан Кадиров призначив свого шістнадцятирічного сина Адама куратором російського університету спецназу імені не кого там-небудь, а Путіна. Хоча Кадиров молодший, до слова, ще навіть школу не закінчив.
Ну, придурки, нет?
Користувачі соцмереж одразу ж почали коментувати це скандальне призначення, мовляв, клоунада продовжується, або треба б ще когось новонародженого з клану Кадирових призначити. Адам Кадиров завдяки батьку вже є героєм Чечні, начальником його охорони і куратором батальйону шейха Мансура. І всі ці плюшки посипалися на нього після того, як він у СІЗО побив обвинуваченого у спаленні Корану. Судячи з усього, батько сином пишається, бо вже надав йому близько десятка орденів і медалей. А після того випадку Дон-Дон ще й додав «побив і правильно зробив». Таке може бути тільки на Росії. Здали дрона на метал. У Тамбовській області роми у такий спосіб вирішили підзаробити. Принесли на металобрухт російський розвідувальний дрон «Орлан», запевняли, що це непотріб і вони знайшли його у лісі, але замість грошей на них чекали правоохоронці. Їх викликали робітники пункту прийому. Із вагнерівця у викладачі. Людина, яка закликала дітей до самогубства, тепер викладає їм у школі. На Росії СВОшник, який воював в Україні, тепер читає лекції про патріотизм в одній із підмосковних шкіл. Чоловік має доволі цікаву таку собі біографію. Раніше він відсидів у в'язниці за те, що вербував підлітків до популярної на Ерефії гри «Синій кит». Її кінцевим підсумком є доведення гравця до самогубства. Але керівництву школи цей факт, очевидно, не завадив його працевлаштувати, а відтак тепер вагнерівець закликає дітей вступати до лав путінських найманців, що, по суті, теж дорівнює самогубству. Тобто його гра у синього кита триває. Хочеш приїхати – присягай у любові до Росії. Депутати ворожої Держдуми хочуть, щоби при в'їзді на Росію іноземці письмово підтверджували, що вони поважають традиційні духовні цінності. А ми ж нагадаємо, що саме Росія заборонила одностатеві шлюби і так звану пропаганду нетрадиційних сексуальних стосунків серед неповнолітніх. Цікаво, а як там Путін відреагував на пісню свого підлабузника Шамана? ЛГБТ-пари сприйняли її не як пісню про війну, а якось по-своєму.
Прости, Господи, не ведают, что творят.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
Сообщаем вам о возможности.
Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!